Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
З нами головний тренер команди «Аврора» Євген Задорожній. Пане Євгене, з перемогою. Скажіть, будь ласка, коротко, що сьогодні вдалося, що не вдалося для вашого колективу і чи задоволені ви грою своїх підопічних в цілому?
Ну, по-перше, побажаю гравцю суперників Владу Сизику швидкого одужання, щоб в нього все було добре і якнайскоріше він повернувся на майданчик. Що стосується гри, ну, цілком я думаю, що десь ми вже думками на наступну гру. Але виконали підготовку за цілий тиждень і чудово готувалися, грали. Так, чудово супротив дав суперник нам, але йдемо далі, є перемога.
Ну і переходимо плавно до наступного поєдинку. Розгорілися коментарі, і люди хотіли вас запитати, який матч важливіше з Хітом, кубковий чи чемпіонату?
Та я думаю, це, мабуть, ну, неможливо порівняти, тому що і чемпіонат важливий, і кубок, два різні турніри, і обидва завдання треба виконувати.
48 проти 49 забитих, Аврора Хіт. Чи будемо ми очікувати на зливу голів наступного тижня?
Ну, побачимо, але виграє той, хто краще буде грати в захисті.
Скажіть, будь ласка, по InIT дуже швидко, чи виглядала сьогодні команда дуже бійцівською і абсолютно бачимо, що не було недооцінки, і от три голи вважаєте закономірні, те, що провели ваші ворота айтішники, і як оціните взагалі гру суперника в цілому?
Ну, в цілому гру суперників, мабуть, їхній штаб хай дає оцінка. А що стосується їхніх трьох голів, ну так, вони чудові в контратаках, в переходах. Ми акцентували на цьому, що треба не допустити цього. Але це гра, і короткі відстані, і м'яч дуже швидко повертається від оборони в атаку, тому, на жаль, пропустили.
Останнє питання. Сьогодні ви довірили місце в ворота Гуйвану. Чи це пов'язано якось з відпочинком Савенка, чи ви даєте своїм кіперам всім шанс проявити себе?
Ну, це більше для ігрового тонуса Миколи, він повинен грати. Також молодий гравець, який повинен розвиватися. Тому надали йому сьогодні час.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.